Вітаю! Мене звати Катя Початківець, і сьогодні про хороше. сімнадцятого листопада студентське панство відзначає професійне свято – Міжнародний день студентів. В Україні його почали святкувати як День студента з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, згідно з наказом президента України. У тих, хто ще не був студентом, завжди створюється враження, що студентське життя – це суцільне навчання з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Але це не так. Насправді, ми навчаємось ще більше. Проте це особливий світ, в якому варто хоч колись, але побувати. Що ж таке бути студентом? Давайте у самих студентів і запитаємо.
Бути студентом – це не тільки зробити крок до самостійності, це й отримування нових вражень, емоцій та нереальну купу веселих історій.
Бути студентом – це мати не двадцять чотири години на добу, а двадцять вісім.
Бути студентом – це поєднувати у собі непоєднувані речі.
Бути студенткою – це перезаписувати це відео багато разів.
Бути студенткою – це зрозуміти, що поразки, які трапляються в твоєму житті, неодмінно стають твоїми помічниками.
Бути студенткою – це знайти кращих друзів на довгі-довгі роки.
Бути студенткою – це вміти не спати сорок вісім годин.
Бути студенткою – це твоя інвестиція в роботу мрії.
Бути студенткою – це з неймовірною насолодою проживати захоплююче студентське життя.
Особливо в гуртожитку.
Для мене бути студенткою – це примудрятися всі лекції за рік помістити лише в один зошит.
Студентом – це унікальна можливість оцінити свої вміння так як в побуті, так і у навчанні.
Бути студенткою – це донатити на Зе Се У під час пар та плести сітки під час практики.
Бути студенткою – це не лише успішно навчатися, а й постійно волонтерити та допомагати внутрішньо переміщеним дітям.
Бути студенткою – це навчатися самій і навчати маленьких українців.
Для мене бути студенткою – це в певній мірі суперсила. Чому? Питаєте ви? Тому що це коли одночасно ти вчениця першого класу, шостого та дев'ятого. Зранку ти вчителька, а в обід ти вже студентка магістратури Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького.
Ввечері, після роботи та навчання, ти дружина та мама. Так, це надзвичайно важко. Але я раджу кожному пережити ці емоції, почуття та цей життєвий досвід. Він того вартий, тому що він залишиться в пам'яті кожного студента. Тому вітаю всіх сьогодні з Днем студента.
Тож з упевненістю можна сказати, що період студентського життя – це найкращий період для кожного з нас. Це звання одержує той, хто бажає вчитись та досягати всіх своїх мрій. Команда НУС вітає всіх студентів, колишніх, теперішніх і майбутніх. З вами була Катя Початківець. НУС. Початкова освіта. Бережіть себе та Україну. Побачимось!